І так, шановні українці, доброго вечора, ми з України. І тепер будемо сьогодні задавати правильні питання, які ніхто не задає. Ну, по-перше, от дивіться, скупчення російських військ. От де вони там бачимо. Гола Пристань, Брилівка і так далі. А тепер питання наступне. От дивіться, так? От ще російські війська знаходяться. Отут знаходяться російські війська. Тепер виникає питання. От, тут російські війська, отут от російські війська. Будь ласка, шановні українці. Отут росіяни наступають. В мене наступне таке запитання, як у юриста, до Міністерства оборони. Хоча Міністерство оборони відповідає завжди відписками, але і до Генерального штабу. Наступне. От бачите, Бахмут в полукільці взятий фактично, скоро там буде закритий той Бахмут і все. Фактично це кільце, яке скоро закриється і все. Саме так, шановні українці, ніяк інакше. От, їх скоро закриють. Так в мене виникає питання, от, по, по цьому всьому, чому не завдаються удари по всій лінії фронту? От, для прикладу, де Рубіжне, от де більше всього наступають росіяни, ось тут. Чому не завдаються ось тут удари біля Ясинуватої і так далі, і так далі, де Первомайське, де вони наступають? Чому не завдаються ракетні удари, щоб знищити повністю росіян? Ну от чому? Я так думаю, насправді, тому що в нас нема зброї. А як пише Міністерство оборони, у нас вона є на складах. Ну так якщо вона є, чому ви її не застосовуєте по цьому скупченню росіян?
Не беріть їх в полон. Одразу усіх до Кобзона. Жодного росіянина не треба брати в полон, щоб він за щось відповідав. Ні, ні в якому разі. Жоден росіянин не повинен відповідати. Він повинен відправитися в гості до Кобзона. Саме так. Тому дуже дивно виглядає, що не завдаються масовані ракетні обстріли і мінометні проти усіх росіян, які, для прикладу, наступають. От на Донецькому напрямку потрібно було застосувати, саме на Луганському напрямку. Саме так, де Лисичанськ, Рубіжне застосувати. Чому ви не застосовуєте? У вас просто нема того, що потрібно для того, щоб знищити росіян. От і все. А все, що ви можете, ну, Збройні Сили України, це лише оборонятися, тому що сил для наступу нема. У росіян вони є, але вони знищуються легко, але не повністю. Якщо б вогнем одночасно накрити всі наступи росіян, то і проблем не було б. І от тут наступ також потрібно біля де Горіхів, теж оцей наступ потрібно знести. Ось ці, ось ці всі позиції росіян. Чому? Питання до енергостанції ядерної. Чому постійно обстрілюють Марганець та Нікополь? Невже не можна з дрона кинути гранату на російські війська? Наскільки мені відомо, нічого з атомною станцією не відбудеться, жодних взривів. Киньте з десятків десять, двадцять, тридцять еф один. І все. І не буде отих росіян. І вони будуть менше обстрілювати Нікополь та Марганець. Питання, чому це не робиться? Тому що в Генеральному штабі України і Міністерство оборони засіли зрадники Батьківщини. Якщо б я керував націоналістичною армією, я би вже давно завдав удару по Енергодару, саме де вони там знаходяться на атомній станції. Не пожалів би жодного росіянина і поклав би там, не дивлячись на атомну станцію, просто дав би наказ скинути туди, саме туди, велику кількість гранат. От і все.
Чому це не робиться, не зрозуміло. Якщо у вас нема мінометів, для прикладу, так, ну так скидуйте гранати от на росіян. Просто скидуйте велику кількість гранат на ось цих росіян. Скидуйте, от сюди скидуйте. Чому не можна скинути? Ну нема у вас ракет там, ну зрозуміло, боєприпасів, ну гранат у вас вже достатньо. Так використовувати гранати еф один, ер ге де п'ять на безпілотниках. І масово бомбардуйте ось цих всіх гандонів. Чому ж ви це не робите? У мене питання виникає. Дуже велике. Чому ви не виробляєте вітчизняні дрони, а на документах пишете, що у вас все є? Хтось займається в Міністерстві оборони саботажем. Це займається міністр оборони, голова, голова республіки і сам генерал Залужний. Ось так, шановні українці. Фактично, мож, можливо було накрити росіян навіть при, при допомозі ер ге де п'ять, еф один та інших засобів. Але, на жаль, зрадники з Генерального штабу нічого не можуть вдіяти. Тому так і живемо. Тому українці помирають в окопах від куль росіян, тому що зрадники батьківщини, саме батьківщини, засіли на Печерських пагорбах. Та нами керують. От. І допоки вони нами керують, ми будемо от так от е, безславно помирати. Так, саме так, саме безславно. Якщо тебе цікавить юридична консультація з звичайного права, це коштує триста гривень. Розгорнута письмова консультація юридична коштує від п'ятисот до тисячі гривень стосовно вашого запитання. Повна юридична відповідь. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу або кримінальної справи проти вас, це коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це треба. Якщо вам потрібна вихід із фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Вирішення проблеми з Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Вирішення проблеми складної з Т Ц К та С П, яка не вирішується, тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше, шановні українці. Підписуйся на цей канал, став лайки, вподобайки, поширюй це відео в тренди Ютубу.
Доб'ємо до десяти тисяч разом. Якщо ти хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, натисни кнопку «Спонсорувати це відео». Якщо тобі потрібна заява до суду, це коштує тисячу гривень. Якщо тобі потрібна позовна заява до суду, це коштує тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба. Тут і зараз. Не завтра, не, не післязавтра, а зараз.